Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у справді пристрасний світ бачати. І знаєте, це буде не просто розбір якихось там танцювальних кроків. Ні, це буде справжня подорож, де танець перетворюється на мову тіла і душі. Бо бачата – це ж про те, як відчувати, як спілкуватися і, звісно ж, як отримувати від цього всього неймовірне задоволення. Ну що, готові відкрити для себе щось геть нове? От буваєш, шукаєш собі хобі, але хочеться чогось, ну, більшого, ніж просто тренування в залі, правда? Щось таке, що і голову розвантажить, і нових людей у життя приведе, і просто подарує оту щиру дитячу радість. Так от є ідея, що бачата – це може бути саме те, що треба. Коротко про те, що на нас сьогодні чекає. Поговоримо, чому це танець і для тіла, і для душі. Розберемося, що ж таке бачата, які є стилі і як знайти свій. З'ясуємо, яка від неї користь для тіла і для душі. Ну і, звісно, найцікавіше, як зробити перші кроки. Отже, перший розділ – танець для тіла та душі. І це справді ціла філософія руху та зв'язку. Бо бачата – це, знаєте, набагато більше, ніж просто набір зазубрених кроків. Це, це про те, як навчитися спілкуватися без жодного слова, як виражати емоції і створювати той самий особливий зв'язок з партнером через рух. І в чому ж тут магія, спитаєте ви? А в тому, що бачата – це такий собі чуттєвий діалог. Тут абсолютно неважливо, наскільки складні рухи. Головне – це вміння, знаєте, чути партнера, відповідати на його найменший імпульс і разом от просто тут і зараз творити свою унікальну історію на танцполі. Добре, а що ж це взагалі таке бачата? Давайте зазирнемо до її коріння, звідки вона стала світовою сенсацією. А почалося все у сонячній Домініканській республіці. Уявіть собі. Це була музика простих людей, їхній спосіб розповісти історії, про кохання, звісно, про розлуку, про звичайнісінькі життєві турботи.
Тож, якщо давати визначення, то бачата – це парний танець. Його, повірте, одразу можна впізнати за трьома ключовими рисами. Перше – це неймовірна чуттєвість. Друге – близький контакт. І третє – той самий характерний ритм. Раз, два, три, теп. Ну, ви знаєте, під нього просто неможливо спокійно стояти.
І от що важливо, на відміну, скажімо, від вибухової сальси, бачата не вимагає якоїсь шаленої швидкості чи складних трюків. Зовсім ні. Вся її фішка у плавності, у пластичності і, знову ж таки, в емоційному зв'язку. І саме тому, до речі, це просто ідеальний варіант для тих, хто тільки-тільки починає свій шлях у світ танців.
А ось і воно, серце всього танцю, базовий крок. І тут, знаєте, все геніально просто. Рахуємо разом. Крок, ще крок, і ще один крок, а на четвертий рахунок – теп. Тобто такий легенький дотик носочком підлоги, але обов'язково з акцентом, з таким легким рухом стегна. От саме цей малесенький рух і створює той самий фірмовий впізнаваний ритм бачати.
Ну що, рухаємось далі? Знайди свій стиль. Бо бачата має, так би мовити, три різні смаки. Думали, це один танець? А от і ні, це цілий всесвіт, де є різні стилі, і кожен може знайти щось для себе. Все залежить від темпераменту і, звичайно, від музики, яка найбільше до душі.
Ось вони, три основні напрямки. Перший – Домінікана. Це така, знаєте, автентична ритмічна класика. Там дуже багато цікавої роботи ніг. Далі – модерна. Це, мабуть, найпопулярніший зараз стиль. Він динамічний, з ефектними поворотами, часто під сучасну музику. Ну і третій – сенсуал. Це повільний, майже гіпнотичний танець, де весь акцент на хвилеподібних рухах тіла і, як випливає з назви, на дуже близькому контакті. З теорією, здається, розібрались, а тепер про приємні бонуси. Поговоримо про користь для тіла. І це справді те тренування, яке зовсім не відчувається як якась нудна робота. Це той випадок, коли на заняття біжиш із задоволенням, а не змушуєш себе. Так що ж ми отримуємо? Ну, по-перше, це постава. Бачата класно зміцнює спину і згодом помічаєш, що тримаєш її рівно, навіть коли сидиш за комп'ютером. По-друге, гнучкість. Усі ці плавні рухи чудово розвивають пластичність. Плюс це ж відмінне кардіо. Калорії спалюються, а здається, що просто розважаєшся. Ну і, звичайно, ноги та сідниці точно скажуть дякую за таке навантаження.
Але ж бачата – це не лише про фізичне. Є ще й користь для душі. Це, знаєте, такий спосіб протанцювати свій стрес. Це справжня магія, яка допомагає впоратися з напругою і віднайти якусь внутрішню гармонію.
Як це працює? Ну, по-перше, поєднання романтичної музики, руху і контакту з партнером – це ж просто готовий рецепт для вироблення гормонів щастя. Стрес знімає як рукою. По-друге, з кожним новим вивченим рухом зростає впевненість у собі. Це точно. А ще танцювальні вечірки – це ж чудова можливість знайти нових друзів, своє ком'юніті. Ну і, звісно, бачата дає змогу виплеснути ті емоції, які, можливо, довго сиділи всередині.
І ось ми підійшли до найголовнішого – перші кроки. Як же, власне, почати цю дивовижну подорож? Якщо всередині вже щось відгукнулося, але є легке хвилювання, цей розділ точно для вас.
Ну що, є бажання почати, але трохи лячно? Це, це абсолютно нормально. Повірте, всі через це проходили. Абсолютно всі. Але це хвилювання – лише такий маленький бар'єрчик перед величезним задоволенням. Ось кілька простих порад, які допоможуть почуватися набагато впевненіше. Отже, що варто пам'ятати на першому занятті? По-перше, не лякайтесь близькості. У бачаті це просто мова спілкування, не більше. По-друге, слухайте музику. Просто намагайтеся вловити той самий ритм, отой четвертий удар для темпо. Третє, не женіться за складними фігурами. Основи, базовий крок – це ваші дев'яносто дев'ять відсотків успіху. І, мабуть, найголовніше – не бійтеся помилятися. Серйозно, танцювальна спільнота, як правило, дуже дружня і всіх підтримує. А, ну і так, одягніть щось зручне.
Підсумовуючи, можна сказати, що бачата – це такий собі унікальний коктейль. Тут вам і терапія, і спорт, і мистецтво в одному флаконі. І що найкрутіше, тут немає жодних вікових обмежень. Цей танець абсолютно для кожного, хто просто хоче додати у своє життя трохи більше руху, радості та живого спілкування.
І наостанок одна цитата, яка, як на мене, чудово передає всю суть. Бачата – це спосіб говорити мовою тіла та кохання. І хто зна, можливо, саме цей танець стане новою мовою, якою можна буде розмовляти без слів. Чом би й не спробувати?